Плануєте поїздку у Німеччину, то майте на увазі, що там продовжили посилені перевірки на кордонах з Чехією, Польщею та Швейцарією. Так, Німеччина запровадила контроль на відповідних кордонах минулого року через зростання кількості нелегальних перетинів. Таким чином, з середини жовтня 2023 року федеральна поліція заарештувала близько 920 осіб, які займались контрабандою. Згідно з шенгенськими правилами, Німеччина повинна реєструвати продовження перевірок кожні 6 місяців. А це означає, що останнє продовження може бути поновлене у грудні. Проте міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер каже, що такі перевірки можуть залишатися надовго. Багато хто побоюється, що такі перевірки можуть серйозно зашкодити шенгенській зоні. Нагадаємо, Німеччина запровадила вибіркові перевірки на кордоні з Польщею та Чехією наприкінці вересня 2023 року. А в червні та липні 2024 року під час проведення футбольного турніру Євро-2024 Німеччина запроваджує посилений контроль уздовж всього кордону. Друзі, пишіть в коментарях, як вас перевіряли на німецькому кордоні, та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити актуальних новин. Перша віза про життя та роботу за кордоном.